Доброго дня. Сьогодні у нас шістнадцяте грудня, двадцять третій рік. Миколаїв. Дякую, хто завітав на канал, хто проглядає його постійно, хто чимось цікавиться, кому щось цікаве розповідаємо. Всім дякую, підписка, вподобайка. Сьогодні у нас шістнадцяте грудня, чудовий зимовий день. Нарешті в нас опало листя з черешень на айві ще трошки лишилося. У нас восени були зимові дні, не давали працювати, а зимою ось такі. Сьогодні чудовий сонячний день. Сонечко світить, вітру немає, тепло, і ми вирішили обробити свої дерева знову трьохвідсотковою бордоською рідиною. Як я завжди кажу, краще невчасно, краще як-небудь, краще, але в будь-якому випадку краще обробити, ніж не обробляти і лишати захист дерев на потім. Ось ми обробляли, ми бачимо, що зберігся наш розчин бордоської. Це ми груші обробляли в своєму садку, деякі яблуні. Ось у нас муцу гарне, гарно оброблено, тримається. Це сливка. Ми бачимо, розчин гарно тримається. Є багато відео, як готувати бордоський, бордоську рідину. Я скажу одне, що не знаю, погано я, мабуть, шукав в Миколаєві, я не знайшов е, дійсно вапна кам'яного, так сказати, негашеного кам'яного. Базари, супермаркети, все є вапно, яке має дрібногрудкувату таку структуру і порошок. Ну, тим паче, бачимо, якщо видно на камеру, пар йде. Реакція йде, воно дійсно, це не крейда або гіпс якийсь добавлений, це дійсно вапно. Реакція йде, ми бачимо, бачили на деревах, що воно тримається. Тож розбавляємо таке. Ну, як я вже казав, кому хто по-новому, що я раніше робив із пасти. Звичайна паста для побілки. І нічого страшного, і все працювало, і було помітно, де на персиках Тож краще як-небудь обробити, я маю на увазі, блін, немає у вас негашеного вапна, беріть звичайне вапно, не бійтеся, десь грам шістсот-сімсот на десять літрів вапна і триста грам мідного купороса. Мідний купорос, ну, я купую в перевірених, ну, в цьому році щось він не сильно по структурі мені подобається. Ну, побачимо, маємо надію. Більшість працює вапно, як, як я думаю, блін, я, вапно робить свою справу як дезінфекцію, убиває всякі грибкові. Розводимо ми в гарячій воді мідний купорос і вливаємо, як я вже, щоб запам'ятати, синє в біле. Ми декілька разів, я фільтрував, декому буде, я фільтрував всякі фільтри, шторки <laughs> в жінки брав і все інше. Потім дійшов до одного, дійсно, як я дивився, не пам'ятаю, в когось на каналі, просто відстоюється, перемішав, розвів вапно, перемішав його, дав півхвилинки, хвилинку відстоятися, злив. Порошок отой знизу камінчики вилили. Сполоснули відро і знову таким чином. І все. І добре воно так відфільтровується, тому що від, через різні ганчірки, сита і все остальне, ну, не те воно трошки виходить. Так воно швидше і надійніше. Добре виходить. Працюю я звичайним старим ранцевим ручним оприскувачем. Мені, ну, шкода мені забруднювати, блін. Є акумуляторний оприскувач, ну, на таку, якщо мідвмісними якимись препаратами від Сингенти, від Байера там, або інших, такі, що просто порошок розводиться, типу Кодосайт там і все інше, то можна геть спокійно. Ну, з вапном мені жалко. Жалко там двигун, там все. Я обробляю звичайним простим ранцевим оприскувачем ручним. Сьогодні ми будемо обробляти свої абрикоси. Є в нас тут три деревини абрикос за хатою. Вони гарно дають прирости. Гарні абрикоси. Одне мені не подобається те, що вони одного строку дозрівання. Всі три зараз раз і достигли. Є у нас, ми тут щеплювали. Ось у нас прищеплене персики вже на абрикосі. Я робив це ой, минулої, минулого літа. Ось ми бачимо, які ми отримали прирости. Ось тут місце щеплення. І такі великі прирости. В цьому році ми зріжемо гілячку.
І буде рости у нас персик на абрикосі. Але є в мене така думка, щоб взяти ці абрикоси і перещепити на різні сорти різного сроку дозрівання. Ось у нас, я казав, три, а у нас тут їх чотири абрикоси. Такі великі абрикоси. Перещепити на сроки, щоб у нас було різного достигання, тому що чотири абрикоси і вони майже-майже в один термін дозрівають. Якщо в когось є, буду вдячний поділитися черенками, купити. Я не кажу задарма купити черенки якихось цікавих абрикос пізнього, раннього і середнього. Різні. Цікавить не просто абрикоса, а з цікавим смаком, цікавого вигляду. Тож буду вдячний. Так, от такі справи. Будемо йти робити свій розчин, продовжувати обробляти абрикоси. Також ми сьогодні обробимо свої черешні, черевишні, черешні, вишні, тому що ми їх не обробляли. Ось такі. Так гарно вони у нас зав'язалися. Це ті черешні, які я казав, що я садив їх в вдобрюючі ями. І ми маємо такий результат, що вони ось на восьмий рік тільки почали гарно закладати, тому що вони жирували, вони вимахали. Ой, були метрів вже за п'ять, мабуть. Прирости по два метри кожен рік, тому що в посадкову яму гарно зарядив. Це маємо такий результат, це я свій досвід. Говорю, я нікого, ні з ким не збираюсь сперечатися. Що є, то є. Відтоді, відтоді я саджу так, як я вже показував, як я саджу сад. Ніяких добрив, ніяких підкормок в посадкову яму. Деревина повинна звикнути до того, що у вас є, а потім, коли вона піде рости, корміть її як хочете. Ось такі справи. Йдемо. Все ніяк не завершимо відео. Фундучки наші. І черешні, великі черешні ми сьогодні будемо обробляти. Щось попаде і на фундуки. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!